Друзі, всім вітання! З вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні чергове таке невеличке коротке відео з опису цікавих грибочків. Ось попередньо ви дивилися, це про їжовик жовтий було так, невеличке відео. Я розказував, де він росте, як ми його збираємо, як його визначити. Ось сьогодні я вам розкажу про ще один їжовик, який зустрічається в соснових лісах. У нас в лісі на лісовому масиві, в Биківнянському лісі, він не розповсюджений, він дуже рідко зустрічається, я його майже ніколи не бачив, а оце знайшов і вирішив з вами поділитися ось цікавими фактами про цей їжовик. Ось, що цікаво, то якщо його порівняти з їжовиком жовтим, то вони не є родичами, вони належать до різних навіть родів і сімейств грибочків, так? Ось, але їх поріднює те, що у цих їжовиків з іншого боку шапинки є такі шипи або голки, так? Тому його називають їжовик. Ось, давайте зараз подивимося на цей грибочок. На жаль, мені не довелося знайти маленькі екземпляри, так, тільки великі. Ось так вони виглядають. Я думаю, що всі ви їх колись бачили, ці грибочки, вони вам зустрічалися в лісі. Ось це дуже добрий гриб, хоча він належить до умовно їстівних. Чому до умовно їстівних? Тому що цей гриб, на відміну від їжовика жовтого, він гірчить. Зрозуміло, для того, щоб позбутися цієї гіркоти, вам треба проварити цей грибочок, орієнтовно це 20-25 хвилин, щоб бути впевненим, так, і далі він дуже гарний для вживання. Єдине, що я можу сказати, що ось ці гриби, так, вони споживаються, коли молоді, коли вони вже такі величезні, їх зазвичай ніхто не бере, ніхто не їсть, вони стають дуже жорсткими і ну, їсти їх майже нема сенсу. Ось давайте поглянемо на цей гриб, як його відрізнити від інших. Ну, зверху, бачите, він має такі лусочки. Ось, до речі, цей їжовик називається їжовик строкатий. Ну, хто ще не зрозумів по назві цього відео, так? Ось, у нього є ще назви, він називається їжовик черепичастий, тому що, бачите, як черепиця, ці у нього штучки зверху такі цікаві. Їжовик лоскатий, колчак, курочка. Ось, а на Рівненщині вони називають коза цей гриб. Так, він там дуже розповсюджений, його збирають, він вважається добрим грибом. І ось, ну, тільки єдине, що треба відварити. Тобто бачимо зверху ось такі лусочки. Ось ніжка у нього теж такого кольору, як шапочка. Ось, але що вирізняє цей гриб від його схожих, у нього є схожий двійник, який має на шапинці такі самі лусочки. Ось, але перегорнувши цей гриб і побачивши ось ці голочки або шипи, ось Ви бачите, що ось зараз в збільшеному вигляді ви бачите на екрані, як виглядають ці шипи, так, тому що на камеру це не передати, ось на фотці воно дуже гарно видно. Ось ці шипи ви ні з чим не сплутаєте. Вони такі м'ягенькі, так, гарні на дотик, якщо ви так трошечки його почіпаєте. Тобто у нього не мочалка, так, ні в якому разі з мочалкою такий схожий гриб, це буде його отруйний двійник, якщо побачите. Ось у нього ось такі шипи. Ось, і цей грибочок, ще раз кажу, дуже гарний до вживання, його їдять. Ось такий великий вже він, зрозуміло, вже буде затвердий. Ось, і навіть ось такий, такого розміру. Ну, такі би я, напевно, взяв, якщо б їх було декілька. Так, але, напевно, вже не буду. Ось, що робить ці грибочки добрими, ось це їх цікавий смак, ось і цікавий колір. Так, він може використовуватися як барвник, і в коричневий колір вам щось викрасити навіть, ну, з нього, до речі, роблять барвники також. Викрасити його в коричневий колір. Ось, якщо у вас такі грибочки трапляються, ви думаєте, що вони, ну, такі якісь незрозумілі, то беріть їжовик строкатий, дуже смачний гриб, але треба його, ну, попередньо, зрозуміло, відварити. Ось, цікаві факти є також про цей грибочок, про те, що він, вірніше, його використовують як барвник, скажімо так, для коричневого кольору. Так, він після відварювання майже не зменшується в розмірах, тобто він залишається такий самий, як і ви його зібрали. Це перше. Друге, з нього роблять різноманітні медичні препарати. Ось, і цікаво, що якщо ви будете шукати ці гриби в мішаному лісі у порівнянні з хвойними лісами, так, то чомусь ті, які ростуть в мішаних лісах, вони менше гірчать, ніж ті, які ростуть в хвойних. Оце дуже цікаво по цим грибочкам. Ось, тому навіть якщо у вас вони масово десь ростуть, ви їх бачите, беріть. Це добрий грибочок. Ось, вітання всім грибникам з Рівненщини. Я знаю, там їх дуже багато в хвойних лісах росте, тому, можливо, ви також поділитеся своїми коментарями стосовно цього грибочка. Ось, мені дуже пощастило, що я знайшов його у себе тут на Биківнянському лісі, ці гриби. Бачите, вони дуже рідко тут трапляються. І тут всього їх два виросло, тому я зміг їх відзняти, показати вам це відео. Ось тут, бачите, можна подивитися. Зараз, якщо спробуємо сфокусувати камеру на цьому шматочку. Давайте ось так.
Так, не виходить. О, є трошки так. Отак. Ви побачите ці шипи, так, на цьому шматочку. Ось так вони виглядають. Ось, ну, на те й називається він їжовик, тому що у нього є ці шипи. Ось, друзі, ну, напевно, це все, що я вам хотів розповісти про цей грибочок. Напишіть нам у коментарях, чи ви збираєте ці гриби і як ви цей гриб називаєте у своїх регіонах, якщо вони ростуть. Тому що я знаю, що цей гриб дуже багато різноманітних назв має. Ось, і буде нам дуже цікаво, і, напевно, всім підписникам, якщо ви поділитеся, як називається цей гриб у вас, або як ви його називаєте, ну і взагалі, чи збираєте ви цей їжовик лускатий. Тому підписуйтесь ще на наш канал, на наш TikTok. Ось з вами був канал Lesnichky Travel. Це таке маленьке пізнавальне відео про цікавий гриб їжовик лускатий. Я сподіваюся, що вам було це корисно, і якщо ви такі гриби знайдете, збирайте, це буде нормально. Ну, знову таки, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть гарні коментарі. Ми з вами побачимось в чергових грибних відео. Пока-пока!